Львівщина знову втратила своїх героїв, які полягли у бою проти російських окупантів. 12 січня Львів попрощався ще з трьома захисниками, які загинули, захищаючи Україну від окупації. Максим Василькевич раніше упродовж кількох років воював у зоні АТО, а із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації повернувся з-за кордону та добровільно вступив до лав ЗСУ.
Слава не має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер, коли померлі почують голос
Володимир Вовк народився у Чеській Республіці, а згодом його родина переїхала до Львова. З 2019 року добровільно став на захист батьківщини, виконував бойові завдання у зоні проведення ООС. У захисника залишилося двоє синів.
Бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслися душі їх.
Тарас Худаш у перший день повномасштабного вторгнення Ерефії повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Боровся із російськими окупантами у гарячих точках, за особисту відвагу був нагороджений медаллю. У героя залишилося троє дітей. Чин похорону відбувся у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, а міська церемонія прощання на площі Ринок. Поховають героїв на Личаківському кладовищі.
Будь ласка,